Гороскоп на вихідні, дев'яте та десяте листопада. Водолій. Водолії можуть знайти натхнення в непередбачуваних подіях цих вихідних. В суботу водолії можуть відчути натхнення для творчості та нових ідей. Займіться улюбленими заняттями або поділіться своїми ідеями з друзями. Відверті бесіди допоможуть віднайти нові горизонти. В неділю проведіть день із тими, хто розділяє ваші цінності та інтереси. Це чудовий час для соціальної активності. Вас можуть чекати цікаві зустрічі, які принесуть відповіді на важливі питання. Дайте волю своїй уяві, вирушивши на пошуки незвичного та непередбачуваного. Риби. Рибам ці вихідні принесуть час для відпочинку і перезавантаження. В суботу рибам варто присвятити день собі та своїм мріям. Приділіть увагу своїм внутрішнім потребам, медитація або творчість можуть допомогти відновити енергію. Ваше натхнення буде на високому рівні, тому використайте його для саморозвитку. В неділю проведіть день з близькими, щоб відчути підтримку та взаєморозуміння. Теплі розмови та затишна атмосфера допоможуть зарядитись позитивними емоціями. Це час, коли ваші мрії співпадатимуть із реальністю. Вечір буде ідеальним для релаксації або прогулянки на свіжому повітрі. Овни. Ці вихідні овнам дарують час для самопізнання та занурення у власні мрії. В суботу овни можуть відчути приплив енергії та бажання діяти. Це ідеальний день для активного відпочинку та вирішення справ, які ви давно відкладали. Займіться тим, що приносить вам задоволення, будь то спорт, прогулянки або заняття хобі. В неділю варто запланувати більше часу для себе та близьких. Спокійні бесіди та зустрічі з рідними подарують позитивні емоції. Це також гарний момент для підведення підсумків та планування нових цілей. Тельці. Тельцям у вихідні дні належить поринути у вир сімейних справ. В суботу тельцям краще присвятити побутовим справам. Наведіть лад вдома або займіться справами, які потребують вашої уваги. Робота з фінансами або планування бюджету також принесе користь. Неділя – це гарний час для відпочинку та релаксації. Присвятіть час простим, але вишуканим радощам, готуйте смаколики, наповнюйтесь затишком та любов'ю. Ваш дім стане справжнім осередком тепла та натхнення, а приємні бесіди з родиною додадуть вам відчуття гармонії.
Близнюки. Ці вихідні для близнюків обіцяють стати справжньою пригодою. В суботу близнюки можуть отримати несподівану інформацію або нові знайомства. Це ідеальний час для поїздок, зустрічей і спілкування. Ви будете сповнені цікавих ідей та бажання поділитися ними з оточуючими. В неділю приділіть час собі та своєму емоційному стану. Це сприятливий день для роздумів, планування майбутніх кроків та відпочинку. Вечір краще провести у спокійній атмосфері, зайнявшись улюбленою книгою або фільмом. Рак. Вихідні для раків – це час для гармонії в домі та насолоди простими радощами. В суботу раки можуть відчути потребу у спокої та відпочинку. Приділіть увагу своїм емоціям, а також зверніть увагу на внутрішні відчуття. Вдалий день для домашніх справ та догляду за собою. В неділю ваша емоційна чутливість буде на високому рівні, тож це гарний день для проведення часу з рідними. Відкриті бесіди зміцнять стосунки. Вечір варто присвятити заняттям, які приносять вам задоволення та гармонію. Лев. Левам ці вихідні обіцяють подарувати нові відчуття. В суботу леви будуть у центрі уваги, і це чудовий день для активного відпочинку. Займіться улюбленою справою, яка дозволяє вам проявити себе. Соціальна активність принесе багато позитивних емоцій. Неділя буде днем для відновлення енергії та спокою. Приділіть час особистим справам, роздумам або плануванню. Вечір найкраще провести в колі найближчих людей або зайнятися творчістю. Діва. Для дів вихідні – це час, коли вони можуть розкрити власні бажання та плани. В суботу дівам варто звернути увагу на організацію та наведення порядку. День принесе спокійний ритм. Це ідеальний день для домашніх справ або планування робочих завдань на тиждень. Ваші аналітичні здібності допоможуть усе привести до ладу. Неділя підійде для занять, які приносять задоволення та спокій. Проведіть його у приємній компанії або в тиші, приділяючи увагу своїм думкам і почуттям. Спокійна атмосфера допоможе зарядитися енергією на майбутній тиждень. Терези. Ці вихідні Терезам радять знайти баланс між активністю та відпочинком. В суботу Терези можуть насолодитися активним відпочинком та приємними зустрічами. Це чудовий день для соціальних контактів та розвитку гармонійних стосунків із друзями. Ваша чарівність притягуватиме увагу. День сприятливий для зустрічі з друзями, щоб поділитися новинами.
В неділю проведіть день із родиною або в колі друзів. Дозвольте собі спокійний день та відновіть сили. Вечір буде ідеальним для відпочинку вдома або заняття, що приносять задоволення. Не забувайте цінувати кожну мить, адже кожен момент має значення. Скорпіон. Скорпіони можуть відчути таємничий поклик цих вихідних. В суботу скорпіонам варто присвятити день собі та своїм внутрішнім потребам. Вас чекає можливість зміцнити стосунки з близькими або обговорити щось, що давно вас турбує. Медитація або творчі заняття принесуть душевний спокій. В неділю зустріч із близькими допоможе відчути підтримку та емоційну стабільність. Ви будете цінувати глибокі розмови і значущі моменти. Це час для глибоких роздумів, які можуть змінити ваше бачення майбутнього. Вечір ідеально підійде для читання або заняття улюбленим хобі. Стрілець. Для стрільців вихідні принесуть нові можливості. В суботу стрільці можуть відчути потяг до пригод та нових вражень. Це день для подорожей або участі в заходах, які розширюють горизонти. Спілкування з новими людьми принесе цінний досвід та, можливо, ви зустрінете нових друзів. В неділю проведіть день, плануючи свої майбутні цілі та роздумуючи над досягненнями. Ваша енергія буде спрямована на саморозвиток і самовдосконалення. Вечір краще провести у спокої, заряджаючись позитивною енергією. Козоріг. Козорогам ці вихідні принесуть спокій і час для відновлення. Субота для козорогів сприятливий день для завершення важливих справ та проєктів. Займіться справами, які приносять задоволення, та зосередьтесь на досягненні своїх цілей, і ви побачите результати своєї праці. В неділю вас чекатиме гармонія, ви зможете насолодитись кожною миттю. Дім стане вашою фортецею, а тихий вечір допоможе вам зібратися з думками. Це час для розслаблення і зарядки енергією, яка знадобиться вам наступного тижня. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.